Всім привіт, з вами Ярослав. Сьогодні це гуляння. На каналі Ярослав 2.0 Ярослав і говно. Які голови. Так, це я вийшов тільки з дому. Ну. Опа. Що там? Де вони грають? Короче, пішли туди. Опа! Сосиска! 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 О, а якщо автоматом побачиться? А, я думаю. Що? Эй, эй! Идем. О, качелька. Ідемо. Ну сюди. Чо? Чо? Чекай. Клішки. Ну, блін. Блін, блінський. Ну, я не можу. Перебігаємо. Так. От ця площадка. І нарешті можна заходити. Кліщі знову. Ну, не можна покататися сьогодні. Ну от, що це таке? Де тут кліщі побачити? Це не чесно. Нема кліщів. Так, куди? Ідемо. Опа, я беру. Там машина, опа. Молодець, молодець. Піу. Куди можна йти, якщо немає нічого? Там Захар. О, Захар з Яриком. Захар це мій друг, а Володя це. А, ні, це не Володя, я не знаю. Захар це мій друг, а я не знаю, що це. Закриємо. Є. Так. Опа, хопа, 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 хопа. Подожди. Добре, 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 добре. Опа, опа, опа. Йдемо. Просто дивимося, подивимося. О, камні. Буду так ходити. Буля. Опа.
Господи. Ну, в принципі, нічого. Таке вулиця. Багато людей гуляють. Можна ще побачити Олексу. Опа. А чого закрито? О, да, все. Що закрито? Буде аварія? Чи що? Чи аварія при церкві? Фу. Хопа. Клас. Бити дерева — це дуже класно. У мене ще нова територія відкрилася, церква. О! Ти згубив червоний. А, там було чорний. Чорний фломастер загубився. А якщо так прийти? О, ай, ах, ай. І добре. Опа, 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 опа. Ля-ля-ля-ля-ля, опа, хоп, опа-ка. Танцюємо, хопака. Опа, опа, опа. Будемо так жити. Опа-ка. Йдемо, йдемо, йдемо. Я так хочу до церкви. Ну, що там робити? О. Так. Йдемо. Опа, перу. Я йдемо, йдемо. Ах, ах. Рубаємо дерева. І що мені робити тепер? Ми навіть не можемо покататися. До церкви не хочеться. Все закрито. Тут відкрито. Добре, до школи зайдемо, таки зайдемо. Я не знаю, чи там є Англійська і Марія Васильівна піде. Але я завжди ходжу рюкзаком. Опа, прямо клас. Опа! Ідемо. Я люблю ходити до брості. В центр. У Львові я не ходила. А сьогодні хочу ходити на заброшку. Школа. Так. Тук-тук-тук. Що робити? Що крутитись? Вау, крутитись можна. Я просто не розумію. Мені посидіти чи пограти нічим? Добре, просто посидіти.
Ось. О, дивися, опа. Опа, опа. Постригнув, опа, стригнув. Мені не кажуть, що тут продовжена група. Я йду до мами, щоб пішла і погуляла. А це маленький відео, що я хочу йти гуляти. Так що, всім пока. Ви ж хотіли природу, як я гуляю з один? Ну от.